Цього року Україна вперше разом із усім цивілізованим світом відзначає 8 травня як День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Чернівчани переконують, українцям потрібно не тільки отримати спільну з Європою пам'ятну дату, але й усвідомити те, хто залишається справжнім ворогом цілого світу.
По-моєму, Сталін визначив 9 травня, да, День побідобєсія, як кажуть. Ну, не будемо говорити перемоги, а День побідобєсія. А в цей день, 8, взагалі-то 8 травня, закінчилась, так якщо по правилам, закінчилась війна і міжнародним, ну, всіма державами, хто був, як тоді ще рахувалось, от, було прийнято рішення, що це день закінчення війни і день перемоги над нацизмом, над фашизмом, над нацизмом.
Сьогодні закінчилась Друга світова, а не 9-го, <laughs> як москалі собі думають.
Хватит уже хвататься за ту Россию, блин.
Досить вже хапатись за ту Росію, вже треба своє щось робити.
Вже треба своє щось робити. Надо було ще в те 90-е годы, блин, сразу в Европу суваться, как Польша, блин.
Нам потрібно було ще в ті 90-ті роки одразу в Європу йти, як Польща.
Нас має взагалі нічого не пов'язувати з нашим ворогом, який нас століттями нищить і зараз продовжує.
Я вважаю, це дуже добре. Ми маємо працювати разом з всім світом, жити разом з ним. Це правильно. Ми перемогли так само, як і цивілізовані країни, Велика Британія, Франція. Всі ми перемагали. Те, що Росія намагається забрати перемогу у війні, це, ну, всі бачать це. Вони намагаються показати, що тільки вони перемагали. Ми маємо ділити нашу перемогу з країнами, які адекватно розцінюють втрати і не ходять кожного року з прапорами і хваляться, що можемо повторити.
Втрати українців у цій великій війні склали близько 8 мільйонів людей, із них 5 мільйонів цивільних та 3 мільйони військових.
Ми такою кров'ю перемогли в великій війні. Весь час звинувачують в тому, що ми нацисти, фашисти, а ми то перемагали великою кров'ю нацистів, фашистів. Ми, здається, другі по втратах в Радянському Союзі. І найбільше ми втратили по відсоток свого населення під час війни з нацизмом. Це...
І зараз, як і майже 80 років тому, Україна продовжує боротьбу на своїй землі за незалежність і суверенітет. Чернівчани закликають пам'ятати всіх тих, хто ціною власних життів виборював волю та продовжує стояти щитом перед окупантами.
У мене син з першого дня на війні, тому що я можу побажати? Звичайно, миру всім.
Перемоги нам і всім здоров'я.
Щоб наші люди нарешті зрозуміли і підтримували військових так, як вони можуть, щоб були вдячні за те, що нас захищають там.
Ніколи знову. Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь. В Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича другий рік поспіль діє проект бізнес-інкубатора, в рамках якого студенти різних факультетів та спеціальностей пробують реалізуватись у сфері стартап-індустрії.
Сьогодні у нас така квінтесенція проекту, пітчинг, конкурси бізнес-ідей і стартапів, в рамках якого студенти перед експертами, представниками бізнесу, банківських, фінансово-кредитних установ, поважним журі, експертами презентують свою ідею і, відповідно, отримують від них цінні поради, експертну оцінку.
Оцінює журі проекти за такими критеріями: реалістичність реалізації, інноваційність та екологічна відповідальність.
Ми, як експортно-імпортний банк, звичайно ж, зацікавлені в розвитку саме експортно-імпортних операцій і розвитку бізнес-ідей, які направлені на експорт своєї продукції, тому що в наш час це є дуже важливим, розвиток саме експорту. Тому, звичайно, ми будемо дивитися в першу чергу на ті проекти, які передбачають виробництво, створення додаткової вартості, якийсь експортний напрямок, можливо, імпортний. Це для нас в першу чергу. Але ми на цьому не зупиняємося. Нам цікаві ті проекти, які створюють щось нове і важливе для держави. Ми готові дати грант бізнесу, який, на нашу думку, буде розвивати економіку і буде розвивати наше майбутнє.
Понад 50 учасників презентують близько 40 проєктів. За словами експертів, вражає різноманітність.
Насправді дуже цікаві, і це дуже радує. Те, що вони нестандартні, вони без рамок, тобто є креативні ідеї.
Один із активних учасників бізнес-інкубатора Василь розповідає, як йому вдалося розробити проект, який би відповідав усім критеріям програми. Ідея стартапу – здорові напої.
Створенні можливості для народу людей споживати здорові, екологічно чисті напої на основі гірських трав, ягід. Цей бізнес по факту проект розроблявся мною вже не перший рік, другий рік як ним працює, а моїми партнерами, постачальниками вже десятками років тестуються подібного роду установки і сировинні матеріали, які беруть безпосередню участь в кінцевому результаті продукту.
За словами хлопця, аналогів його ідеї поки немає як в Україні, так і у Європі. Для старту цього мікробізнесу необхідно 350 тисяч гривень. І наприкінці місяця перша точка продажу таких здорових напоїв може з'явитись у Чернівцях.
На даному етапі у мене вже підписані з постачальниками відповідні договори, частково проінвестований мною особисто проект, і в 20-х числах травня я вже планую відкрити першу точку.
З даним продуктом. Наразі в мене лінійка з 5 смаків, тобто хінацейно-хвойний, чорничний, брусничний, хвойний та бузиновий.
Керівник Центру співпраці з підприємствами Чернівецького національного університету розповідає, усі учасники мають змогу отримати мікрогрант на реалізацію своєї ідеї.
Тут вони отримують відповідну грошову винагороду на реалізацію свого проекту, а надалі вони можуть ще працюють над отриманням гранту по відповідній державній урядовій програмі.
Загальний призовий фонд – понад 300 тисяч гривень.
Хто отримує більшу суму коштів, вирішують безпосередньо наші партнери, донори проекту. Але в нас окремий пул виділений для виконання такої соціальної функції, тобто якщо донорами не підтриманий проект ще в значному обсязі, то вони зможуть хоча б якусь таку мінімальну винагороду отримати.
Окрім того, учасники мають змогу отримати ментора, який направить проєкт у правильне русло.
Я вже підходив до хлопців, показував, тому що був вже досвід в їхній ніші, де вони тільки починають себе. Дав певні рекомендації, обмінявся контактами. Якщо в них будуть питання, то я зі своїм досвідом можу їм просто передати, і вони вже, напевно, не будуть робити якісь помилки.
На думку організаторів, таких проєктів повинно бути більше. Бізнес-інкубатор показав, що молодь готова розвиватися. Головне зараз, щоб цей запал студентів підтримати і розвивати їхнє майбутнє та майбутнє країни. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Кіноконцертна зала Чернівці приймає традиційний фестиваль тижня австрійського кіно. Цього року для показу відібрали 4 яскравих картини: драма «Ціле життя», містичний фольк-хорор, «Лазня диявола», драмеді «Виходячи за межі» та навіть біографічну спортивну драму «Прийшов, побачив, переміг». Глядачі вже встигли переглянути два перших фільми. Розповідають, чим захоплює закордонний кінематограф.
Я цікавлюся австрійським, німецьким кіно і літературою, власне, більше, оскільки я філолог все ж таки. А зараз ми прийшли своїм книжковим клубом дружньо відвідати цей захід. Мені все цікаво, що в Австрії, в Німеччині знімають, тому я якось прицільно не ознайомлювалася. Я просто бачу щось про ці країни або знято в цих країнах, я знаю, що це автоматично буде добре, і я собі, так би мовити, не спойлерю переважно, просто йду і дізнаюсь якісь нові враження, отримую.
Я не ходила, але мені дуже цікаво побачити щось з культури інших країн, як вони відносяться до створення кіно. Тому я дуже зацікавилась.
Взагалі, з австрійським кіно я не дуже знайома, і хочеться побачити взагалі як саму концепцію, як це все відбувається. І була в жовтні на німецькому кіно, тому думаю, що це буде щось цікаве і мені точно сподобається.
Почесний консул Австрії в Чернівцях Людмила Осадчук каже, австрійці відчувають моральний зв'язок з Україною, тож, зокрема, так показують свою підтримку.
Попри ситуацію, яка зараз в країні, це було дуже важливо для австрійського посольства все ж таки витримати традицію і не відмовитися від показу кіно. І цим самим показати свою, продемонструвати солідарність українському народу і всім, хто спраглий культури.
і культурного середовища. От таким чином і відбувається.
Обирали кінокартини таким чином, аби відобразити культуру країни та зачепити цим аудиторію.
Надзвичайно складно відібрати картини, тому що ви розумієте, що з одного боку є бажання максимально якісно і широко представити державу, яка представляється, зокрема, Австрійську Республіку, з іншого боку, задовольнити вишукані смаки вибагливої аудиторії.
Людмила Осадчук ділиться особистими вподобаннями та радить переглянути фільм останнього дня показу.
Дуже цікавий фільм буде в неділю «Вені Віді Вічі», прийшов, побачив, переміг, який також є цікавим, драма і комедія водночас. Рекомендую.
Директорка культурно-мистецького центру імені Івана Миколайчука Тетяна Дяченко зазначає, познайомитись з новинками австрійського кіно – це ще й чудова нагода вкотре відвідати кінотеатр.
Це такі топові австрійські фільми, які не можна прогавити, які обов'язково треба прийти і подивитися. Тому я запрошую принагідно усіх завітати до кіноконцертної зали Чернівці, пригадати смак великого, найбільшого екрану в Чернівцях та насолодитися австрійським кіно.
Нагадаємо, уже 15 червня у Чернівцях відбудеться кінофестиваль глядацького кіно «Миколайчук Оупен», на якому представлять близько 60 різних кінокартин. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.